Емоційна незрілість батьків призводить до емоційної незрілості дітей. І дуже важливо батькам змінюватися, не тільки дітям. І ми розглядаємо чотири типи емоційної незрілості батьків. Сьогодні другий – це батьки керуючого типу. Це керівники, які вирішують за іншим, за інших, як їм треба жити. Вони нехтують власними потребами, вони нехтують власними відчуттями, вони можуть навіть нічого не відчувати, а вони мають тільки цілі і досягнення. Це батьки-досягатори, які мають дуже великі успіхи у цьому світі, мають мету і знають точно, як треба дійти до цієї мети. Вони здаються дуже нормальними, адекватними, навіть дуже правильними. У них дуже велика кількість може питати людей поради, як жити. Вони можуть бути успішними лікарями, успішними бізнесменами. А вони начебто за життя своє звикають до такої звички, в них в голові є таке переконання, що вони знають, як треба жити геть усім. Але діти таких батьків, вони мають проблеми з ініціативою, мають проблеми з мотивацією і самоконтролем. Це парадоксально. Але чому так? Система сім'ї, вона завжди балансує. Родинна система, вона завжди балансує. Там, де з однієї, з однієї сторони буде а, батько чи матір, які геть усе контролюють, з другого боку буде дитина, яка абсолютно розслаблена, абсолютно пофігіст, абсолютний пофігіст, якому не треба нічого досягати. Він буде протестувати проти досягнень батька чи матері. І тому ці діти, вони без, по-перше, вони звикають до наказів, звикають до того, що їм завжди диктують правила, як треба, що, коли і як треба робити, що вони у власному житті, вони не знають без керівництва, як жити. Вони втрачають ініціативу, тому що їх ініціатива, вона має покарання. Якщо вони якось проявляються, і це проявлення батька, батьків не влаштовує, то вони відчувають, що краще взагалі ініціативу не проявляти. Або вони йдуть зовсім наперекір, роблять те, що не притаманно їх батькам, щоб їх опозорити, щоб їм завдати болю, щоб протестувати проти, проти цієї влади і контролю батьківського.
Такі діти мають проблеми з самоконтролем, вони погано контролюють себе і з мотивацією. Дуже важливо батькам розуміти, щоб виховати відповідальну дитину, не треба брати відповідальність за неї. Не треба постійно вказувати, що треба робити. Треба надихати свою дитину, давати їй віру, розвивати те, на що вона гаразд. Не те, на що ви думаєте, їй треба розвиватися, не те, що ви мрієте про себе колись у дитинстві компенсувати у своїх дітях. Не те, що ви вважаєте за потрібним. Треба почути, у якому напрямку є мотивація у вашої дитини і розвивати цю мотивацію. Дуже важливий такий факт, що такі батьки керуючого типу, вони виглядають впевненими, але тривожаться, що зробили не все окей, не занадто, не, недостатньо добре. Вони роблять великі плани, великі норми, вони можуть займатися спортом, бути успішними у бізнесі і ще гарно спілкуватися з іншими людьми, і їм буде завжди здаватися, що вони не до кінця зробили кар'єру, не до кінця досягли чогось. І це у спадок передається це відчуття не до кінця, передається їх дітям. І діти згодом відчувають, що вони не до кінця гарна мама, не до кінця відповідальна людина, не до кінця зробили не так, як батько, не так, як мати. От вони успішні, а я ніхто. Вони завжди будуть залежні від оцінки інших людей, людей і оцінки від саме батьків. Коли, наприклад, батько дуже прагнув, щоб дівчинка сиділа і гарно грала на піаніно, він віддав, це як приклад, віддав свою дитину майстерно вчитися, але контролює весь процес. І він сідає поруч, щоб звертати увагу на помилки, які робить дитина. І це формує залежну поведінку, поведінку, залежну поведінку від оцінки. Від оцінки. Постійна оцінка, я роблю погано, треба краще, треба краще, треба краще. У дитини виховується перфекціонізм або прокрастинація. Якщо я не можу зробити достатньо гарно, я краще взагалі нічого не буду робити, бо достатньо не буває. Такі батьки впевнені, що вони знають геть усе, і вони дуже погано переживають власну фрустрацію. Якщо вони десь чогось не знають, вони це приховують від інших і роблять жахливі помилки. Такі люди Не пристосовуються до потреб інших людей, вони не відчувають навіть власних потреб, тому що їм треба досягати більше, ніж відчувати. Почуття, вони, ну, таке, щось непотрібне, є таке переконання. Я можу взагалі не відчувати ні голоду, ні браку сну, ні своєї потреби якоїсь. Я просто буду ефективним. Ефективність краще, ніж почуття. Так переконані такого типу люди, такого типу батьки. І вони виховують своїх дітей теж не відчувати, вони нехтують їх потребами, і вони вказують тільки, що треба робити на їх погляд, за їхнім власним е, бажанням, да, що то, що здається їм правильним. Але вони не завжди праві і не завжди а, мають рацію в тому в своїх переконаннях. Дуже важливо навчитися а, спілкуватися відверто, без оцінки. Дуже важливо мотивувати свою дитину, надихати, робити, проявлятися, а, замічати, помічати, що ви, ваш стиль життя, він не має бути такий самий у вашої дитини. Ваша дитина – це окрема особистість зі своїми примхами, зі своїми талантами, зі своїми бажаннями. І неможливо їх нехтувати, бо вона має стати собою. Вона має відчути, і якщо вона буде залежати від вашої оцінки, вона не зможе просто знайти себе.